До речі, аналітики Інституту вивчення війни вказують, що заяви та дії Росії свідчать про її неготовність до добросовісних переговорів. Кремль знову повторює наративи там про відсутність суверенітету України, що фактично перекреслює будь-які можливості для реального діалогу. Кремль демонструє неготовність до припинення війни. Кремль вкотре повторив свою заяву про відсутність суверенітету в Україні, що перекреслює будь-які потенційні переговори. Заяви і дії Росії вчергове підкреслюють неготовність Кремля до добросовісних переговорів і припинення війни в Україні. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Кремль своїми діями лише підтверджує, що не має наміру припиняти війну. Заяви про дефіцит суверенітету України, спроби дискредитувати Зеленського та відкриті запрошення Трампу на парад в Москву. Да, Трампа запросили на 9 травня на парад. І це просто підкреслює елементи пропаганди та демонстрації сили, начебто Російської Федерації. Як на мене, Росія намагається просто виглядати глобальною державою, але її дії свідчать про зовсім інше – про бажання зберегти контроль над Україною будь-якою ціною. Тому зараз головне не піддаватися ілюзіям і продовжувати боротьбу за свою свободу та незалежність.